Який сьогодні ось в такому дуже взнаваному образі.
Дивіться, діти, ми ще хочемо вам подаруночки такі зробити.
Я перепрошую.
Такі молитовнички. Є, да? А ви не брали, да? А ви вірите в Бога? Да?
Він сьогодні дуже популярний, перепрошую, його треба запрошувати мінімум тричі, але ми вже звикли до цього.
А можна ми з вами помолимося до Бога? Коли то з цими словами душа людини спасається. Да? Давайте, діти, давайте всі разом.
<laughs> Ну що ж, вітаємо, друзі, ще раз.
За мною просто ви вже молилися.
Всі, хто чує мене, нагадуємо, це громадський рух «Живи», це благодійне дійство «Україна живи».
Давай, давай. Дивіться, ми зараз співали пісню про Христа, а зараз давайте помолимося.
І сьогодні все про віру, про надію, про любов, про Господа Ісуса Христа, який сьогодні тільки Він може нас спасти від війни.
Я вам скажу слова, просто можете за мною повторити. Отець Небесний. Можна, Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Тож, привітайте, будь ласка, Дмитро Івасюк із своєю творчістю тільки сьогодні, вперше в Прилуках.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Перед тим, як буду читати цей вірш, попрошу просто закрий очі і нехай твоя уява підкориться цим словам, і ти просто це побачиш.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Це вірш про Пасху, про те, що наш Господь зробив за кожного з нас там на Голгофі.
Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І прямо у цю мить я вас вітаю, всі небеса раділи. Бо коли ви сповідали Христа Господом, Бог в небесах радів і писав ваше ім'я в книгу життя.
Ми всі довго чекали цю зорю.
Тепер ви маєте небесну реєстрацію.
Розуміли ми чи ні, але дух людини так.
Нехай Бог вас береже. Дітки, пригощайтеся, ми дуже вас любимо.
Він так чекав, з дня на день губив сльозу, бо сам один був у човні, як той рибак.
Нехай Бог вас всіх береже, ваших батьків.
На небо чорне простягав свій погляд в пошуках знамення народження царя. Царя, який цвіте та пахне, немов сад. Його залите кров'ю серце ширше, ніж моря. І ось, нарешті, Божий син у яслах. Хвала наповнила той хлів собою, а й по сьогодні його ім'я лунає в гаслах, бо наш Господь кнути прийняв спиною. Він воював за тебе та за мене на хресті. Воював не так, як люди воювали, проливаючи кров чужу в ненависті, а віддав себе, щоб ми життя у ньому мали.